Добрий день. Мене звати Volodymyr Shvaika, і це відео буде про спокій. Ми продовжуємо серію коротких відео про практики медитації і про те, чим це може бути корисним сучасним людям. Тож, перейдемо до схеми. Перш ніж взагалі почати розмову про спокій, варто додати ще три аспекти взагалі про практику. Перше, що я хотів би сказати, про те, що варто розуміти, що все, що ми робимо протягом дня, так чи інакше впливає на нас, на наш розум, на наш мозок. Ми, по суті, тренуємо себе під ті чи інші навички, під ті чи інші дії. І ми можемо просто дозволити зовнішнім обставинам впливати на нас, а можемо додавати контрольовано, додавати якісь речі, які вважаємо більш корисними для себе. І це, по суті, є ідея практики, ідея медитації, про яку ми балакаємо. В практиці є формальна і неформальна практика. І це буквально рівні інтеграції практики. Тобто на початку ми виконуємо формальну практику, тобто ми сидимо в тихому, спокійному місці, в комфортній позі і фокусуємося на якихось конкретних навичках і конкретних вправах. І далі, коли ми вже трошки звикли, зрозуміли, як це працює, якось врівноважилися в цій техніці, ми можемо перейти до неформальної практики, тобто виконувати її ті самі вправи вже під час прогулянки, під час миття посуду, під час розмови з близькими і так далі. І наступним кроком ми взагалі перестаємо практикувати, так би мовити. Ця практика просто входить в наше життя, стає частиною того, як ми живемо. І в цей шлях, швидкість нашого тренування, розвитку і так далі, ми не можемо знати від початку. Ми всі дуже різні, ми всі в різних умовах, ми з різними якимись особливостями. Тому комусь щось здається легше, комусь важче.
І тут варто просто бути собі добрим другом, тобто не очікувати якихось результатів. Це не означає, що їх не буде, що не буде якихось швидких, гарних результатів. Просто не варто себе якось пушити, не варто якось вимагати від себе якихось результатів, а ми просто виконуємо техніку і дивимося, як це впливає на наше життя. І якщо щось гарно виходить, то просто повторюємо. Якщо щось не гарно виходить, то, можливо, змінюємо, якось адаптуємо, щоб це працювало. Кажучи про спокій, варто згадати ще такі техніки контрольованого дихання, які ми можемо використовувати, якщо ми в занадто збудженому стані. Якщо ми відчуваємо, що нас зараз прям несе, то це не найкраща можливість для звичайної практики культивації спокою. Це скоріше можливість для просто заспокоєння. І тоді ми можемо, краще за все. Коротше, я би сказав, що я можу порекомендувати дві такі техніки. Перше – це дихання за квадратом. Тобто ми робимо вдих, пауза, видих, пауза, вдих, пауза, видих, пауза. І всі ці проміжки часу мають бути приблизно рівні. <clears throat> Інша техніка, яка я забув, як називається, але я її називаю дихання з довдохом. Коли ми просто робимо вдох, вдих, потім ще вдих, тобто ми робимо звичайний вдих, а потім донаповнюємо легені і протяжний видих. Знову вдих, довдих і видих. Ці дві прості техніки можуть допомогти просто заспокоїтися, коли ми в занадто збудженому стані. Але якщо ми кажемо про звичну культивацію спокою, будь-яка техніка має два результати, да, дві цілі. Перший результат – це ми, якщо ми кажемо про спокій, то ми будемо заспокоїтися впродовж самої техніки. Якийсь час після її виконання ми будемо в більш спокійному стані. Саме це по собі вже непоганий інструмент, непоганий вплив на наше життя. Але, крім цього, є ще довгостроковий вплив, тобто ми з часом наш розум буде звикати до можливостей заспокоєння, буде звикати до тих чи інших станів, і наш звичний стан буде більш спокійним.
Тож, йдемо далі. Якщо казати про культивацію спокою, перше, що ми можемо зробити, це використати наше тіло, використати нашу позу. Легко помітити, що від того, в якій позі ми знаходимося, залежить наш стан. Да? Тобто, якщо ми якось згорблені, якось так зжаті, то це дає один стан внутрішнього самопочуття. Якщо ми розправимо плечі, сядемо рівно, більш укорінено, то відчуємо, що якось щось змінюється, щось якось, і думки якісь стають трохи інші, і самопочуття якось змінюється на більш таке врівноважене, спокійне, виважене і так далі. І це той лайфхак, який використовують в практиках. Для гарної пози нам потрібно три основні аспекти: опора, структура і спокій. Крім того, що <laughs> нам би краще би просто тихе спокійне місце, якийсь час, да, 15 хвилин. І ми можемо ще, крім пози, ми можемо там заплющити очі. Це не обов'язково, ми можемо залишити їх при відкритими і так далі. Це просто тільки для того, щоб якось більш краще зосередитись на внутрішніх процесах. Тож, щодо самої пози. Це те, що ми починаємо будь-яку практику, ми маємо налаштувати свою позу. Перше, це опора. Зверніть увагу на те, на чим ми сидимо. Нам не потрібно сидіти в позі лотоса, нам не потрібно якось якісь конкретні пози займати. Ми можемо спокійно практикувати на стільці, на будь-якому стійкому, на будь-якій стійкій опорі. Бажано лише, щоб коліна були трохи нижче, ніж сідниці. Це дає більше відчуття більшої стабільності, більше і так легше підтримувати рівну спину. Ми можемо практикувати на подушці, на стільці, як вам комфортно. Зверніть увагу на саму опору. Спробуйте знайти найбільш, ну так, вмоститись, знаєте, знайти більш таке врівноважне положення, більш таке місце, де ви можете довірити свою вагу, свою опору, себе довірити тому, на чому ви сидите.
І можете трохи відпустити, розслабити сідниці, ноги, таким чином збільшити площу цієї опори. Далі від опори ми йдемо в структуру. Структура – це наша спина. Рівна спина нам дозволяє, далі ми будемо поглиблювати спокій, і рівна спина дозволяє нам не засинати, дозволяє нам легше утримувати присутність. Це важливо в практиці, але якщо ви практикуєте для того, щоб заснути, то ви можете практикувати і лежачи, і в якійсь іншій позі, тоді вам цей аспект не так, можливо, важливий. І останній – це спокій. Для цього, крім того, забув про структуру. По структурі нам треба витягтися догори, тобто вирівняти наш хребет, так, наче нас потягли за ниточку, за маківку догори, розправляючи хребці, і можна ще повідхилятися в сторони, знайти таку найбільш врівноважне положення, де найменше сил витрачається на те, щоб підтримувати рівну спину. Інколи буває, що ми з якихось проблем зі здоров'ям ми не можемо підтримувати рівну спину, там, болить спина і так далі. В таких умовах, звісно, варто практикувати, схилившись на щось, з більшою опорою і на спину в тому числі. Але якщо все окей, то ми просто підтримуємо рівну спину, не підтримуючи її там бильці або ще чимось, просто підтримуючи рівну спину. І наступний аспект – це спокій. Для цього ми відпускаємо зайве напруження в місцях, де воно буває частіше. Це нижня щелепа, плечі, спина, живіт, <clears throat> можливо, кінцівки, ноги і так далі. І таким чином ми вже і налаштували позу. Тобто знову опора, зверніть увагу на опору, на стійкість в цій позі, на структуру, на рівність, на те, як наш хребет підтримує нашу опору, нашу позу, і на спокій, що немає якихось місць напружень особливих.
Опора, структура, спокій. На початку саме це і є частиною практики. Це те, що ми маємо напрацювати, навчитися правильно сидіти. Сидіти таким чином, щоб сама поза допомагала врівноважувати стан свідомості. В буддизмі така поза називається благородною. Тобто ви можете відчути, що просто досягнувши цієї пози, да, сівши таким чином, якось і думки, і відчуття якось змінюються, стають більш виваженими, спокійними, такими благородними. Так, це такий перший етап. <clears throat> Далі, звикши до пози, до цих трьох аспектів, якось їх налаштувавши, звикши до них, ми можемо піти далі, поглиблювати свій спокій. Для простоти ми можемо розділити весь свій досвід на три базових таких канали. Це тілесний, візуальний і аудіальний. І почати досліджувати спокій в кожному з рівнів, в кожному з каналів. Почавши з тіла. Щоб поглибити, зробити ще більше спокою в тілі, нам треба більш глибоко розслабити м'язи тіла. Для цього ми можемо йти зверху вниз, знизу вверх, від найбільш напружених ділянок до менш напружених. У будь-якому форматі можливо просто пройтися по тілу ціляком і відпустити все більше і більше відпускаючи напруження. Без намагання відпустити її повністю, просто настільки, наскільки це буде виходити. Часто люди помічають, що заспокоюючись, якісь частини тіла починають трошки так тремтіти. І це непогано, це нормальна звична реакція. Більш того, ми можемо використовувати щось схоже для самого заспокоєння, для розслаблення. Ми можемо струшувати напруження, наприклад, в кінцівках, в плечах. І далі можемо трохи порухатися, таким чином допомігши собі розслабитися. Наступний варіант: ми можемо, проходячи тіло, наприклад, зверху донизу, можемо знаходити наступні якісь точки і розслабляти їх з видихом.
Часто тут ще може допомогти вокалізація, тобто ми можемо додати трошки голосу. Це часто допомагає ще більше глибоко розслабляти ті чи інші частини. І інколи ми можемо знайти якісь елементи свого тіла, які якось не виходять якось так просто розслабити. Тоді ми можемо з вдихом зжати сильніше це місце, да, додати напруження, а з видихом відпустити. І знову з вдихом додати, з видихом відпустити. Часто це може допомогти. І таким чином ми заспокоїмо своє тіло, додаючи все більше і більше спокою. Крім самого заспокоєння, крім цих відчуттів розслаблення, ми можемо звернути увагу на ті місця, де вже є спокій. Звернути увагу на місце, де найбільш спокійне місце в нашому тілі. Знайти його і побути там якийсь час увагою. Таким чином, якось так відчути, насичитись цим спокоєм, який там вже є. Далі, дослідивши тілесний спокій, якось навчившись працювати з тілом, можемо перейти до візуального спокою. Тут ми можемо використовувати або темряву перед очима, да, якщо ми заплющимо очі, то здебільшого бачимо щось таке розмито темне. Можемо спостерігати за цією темрявою, можемо спостерігати за чимось ритмічним, таким хвилястим, типу моря, поля, за гір і так далі, за лісом, за чимось, що спокійно якось змінюється. Або ми можемо згадати якісь місця зі своєї історії, зі свого дитинства, де ми почувалися себе максимально спокійно, максимально захищеними, максимально комфортно нам там було. І уявивши, просто бути з цим образом поруч. Таким чином, ще більше поглиблюючи досягнутий спокій. Дослідивши візуальний спокій, можемо перейти до аудіального. Тут ми також можемо використовувати спокійну, да, як зараз кажуть, медитативну музику. Можна використовувати просто ритмічну музику якусь, або якісь ритмічні звуки, як метроном. Або тишу, яка виникає між нашими думками.
Тобто послухати свої думки, і там між ними, між цим діалогом внутрішнім бувають паузи. Ми можемо послухати ці паузи, або ми можемо послухати ту тишу, на фоні якої відбуваються зовнішні звуки. На початку це може здатися якось дивно, але спробуйте, і, можливо, у вас вийде. Добре. І якщо ми використовуємо практики таке заспокоєння просто для більш кращого сну, то ми ще можемо додати якісь запахи або тактильне відчуття, типу важкого одіяла, яке може, знаєте, імітувати обійми або щось таке, щось, що ще більше дасть спокою і захищеності. Але в звичній своїй практиці ми намагаємося не засинати, ми намагаємося бути присутніми в тому спокою і досліджувати свій рівень, той рівень спокою, який ми можемо досягти. І цих рівнів там багато. Це не просто спокій. Часто люди, які практикують такі техніки, розуміють, що вони досягли якогось такого рівня спокою, який наче раніше і не відчували. Вони навіть не здогадувалися, що можна бути настільки спокійними, настільки бути в якійсь такій тиші і мирі в самим собою, хоча б якісь 10-15 хвилин, і це дає дуже великий ресурс і підтримку. Таке відчуття, як наче занурення під поверхню, знаєте. <clears throat> Ми можемо практикувати це просто для приємності, для просто здебільшого, да, заспокоєння і розслаблення. Це щось приємне. І непогано, якщо ми навіть просто для цього це практикуємо. Ще ми можемо просто досліджувати, да, оці рівні, дізнаватися про себе більше, дізнаватися більше про свої можливості. А можемо спостерігати за впливом, як ці практики, це дослідження впливає на те, як ми в звичному житті, в звичних якихось наших проблемах реагуємо, якось, як це змінює наше життя, так би мовити. Можемо практикувати перед виступами, після важких розмов, просто щоб відпочити, як я вже казав, перед сном. А можемо просто заспокоюватися перед тим, як приймати якесь важливе рішення.
Часто цей якраз спокій дає можливість просто побачити процеси, які відбуваються без надмірних якихось емоцій, і просто вибрати більш коректний, більш правильніший спосіб діяти далі. Ну, якщо казати взагалі про практики в цілому, то це такий перший крок, який важливо пройти, який пов'язаний з усіма іншими. І це те, з чого починається будь-яка інша техніка. Тобто ми налаштовуємо позу, да, знаходимо цю опору, структуру, спокій і даємо собі трохи часу на те, щоб заспокоїтися і перейти в більш такий врівноважений стан присутності. Так. Це поки все, що я хотів би розповісти про спокій. Дякую, що слухали, <laughs> і до нових зустрічей в наступних відео.